Вітаю тебе, моя незламна нескорена нація. Слава Україні! Сьогодні 11 липня 2025 року. Я боєць добровольчого батальйону ОУН «Янгол». От, знаходжусь, як і вчора, в центрі Середзем'я, тобто в Україні. І хочу продовжити тему, яку я вважаю дуже актуальною, нагальною. От, тему якраз звірств, терору і геноциду проти українського народу з боку ТЦКкашників. От. Вчора я зробив відео з цього приводу, але <laughs> вчора ввечері я дізнався про таку історію, яка знову відкриває ганебні грані цієї ситуації, яка склалася в нашій державі завдяки старанням цих нелюдів, цих худоб, ТЦКшників. От, але спочатку означу ті основні віхи вчорашньої моєї розмови, те, що оці обстріли ТЦК, там їх три було, здається, які роздмухали до вселенського масштабу і засоби масової інформації, і соцмережі, в основному проурядові. От. Провладні, я б так сказав, що це не є ІПСО, це не є полювання таке цілеспрямоване за ТЦКшниками з боку кацапських окупантів. Це не є ІПСО, дискредитація з боку кацапських окупантів і особисто Володимира Володимировича Путіна, з маленької літери, звичайно. От, тому що вони не організували це. Оцей терор з боку ТЦКшників, оце все їхнє свавілля, беззаконня по відношенню до пересічних <coughs> громадян, до громадян України не організував Путін, не організували кацапські спецслужби. Це не є ІПСО з їхнього боку, та вони підхопили. Ну, звичайно, побачивши це, ну як собі не обернути на користь Наші недоліки і наші біди. Ну, от. Тому давайте зрозуміємо це однозначно, що оцей терор, який ведуть оці худоби, це є насправді наша внутрішня справа, наша внутрішня небезпека. Так би мовити, горе в нашій сім'ї. От, і, як я казав, існують десятки тисяч відео в соцмережах, на Ютубі, на інших ресурсах, де показано, як вони хапають людей на вулицях, як вони б'ють, катують людей. Дуже багато інформації про скалічених в стінах ТЦК людей, навіть про вбитих людей. От, за що жоден ТЦКшник не поніс відповідальності. От. І тому це вже нагадує політику держави, політику влади, вірніше. От, бо не бачити цього влада не може, не чути, не знати про це влада не може. От, і усі ці відеосюжети свідчать просто про нечуваний розмах репресій, співвідносний із сталінськими репресіями в Радянському Союзі в 30-ті роки. І всі ці бусики вже нагадують людям чорні воронки отих от сталінських репресій, коли люди бачили цю машину і лякалися, шугалися. Так зараз, от коли бачать бусик, блін, значить це все. ТЦКшники, худоби їдуть, блін. Цементовозка, як то кажуть. Ну, от. І я, наприклад, згадую декілька відео, де вони збивали велосипедистів, тут же пакували їх у бусик. І вчора в нашому місті з моїм знайомим, до речі, відбулася ситуація така, їхав хлопець спокійно собі на велосипеді, повз проїжджає ТЦКК, ну, бусик з ТЦККшниками, і вимагає, щоб він зупинився. Ну, з якого дива він має зупинятися, він собі далі спокійно їде, тоді вони його збивають. Коли хлопець розуміє, чим це йому загрожує, а світ у нас інформаційний, ми всі знають, що відбувається в застінках ТЦКК з людьми. І хлопець просто починає тікати, кинувши свого дорогого велосипеда. От. Але він побіг через залізничну колію, і там же, звичайно, вони не могли його наздогнати. Бусики по рельсах не їздять. От. Але коли він повернувся на те місце, де, ну, лишився велосипеда, не було. Тобто, ну, не отримали 10 тисяч за хлопця, та хоч розжилися велосипедом. Тепер вони, як почтальйон Печкін, мають велосипеда, але від цього вони добрішими не стануть, на відміну від цього почтальйона Печкіна. Ну, та такі історії щодня десятками відбуваються в нашому місті. Тисячами, десятками тисяч відбуваються по всій Україні. Влада зробила ставку на найгірших представників, найогидніших представників нашого народу, бо віднести оцих худоб і злочинців, і вбивць до нації я не можу. Вона віддала народ на поталу <clears throat> оцим от худобам. І ще раз кажу, що це дуже нерозумна політика, не тільки тому, що побита, покатована, скалічена людина, кинута в окоп на фронт, не буде захищати тих, хто з нею це зробив. Розумієте, не буде він мотивованим бійцем. Він буде потенційним полоненим, СЗЧшником, або <clears throat> приїде і постріляє той ТЦК. От, і дуже багато інформації теж про вже відповідну реакцію людей, з молодих хлопців, які, ну, ТЦКшники у нас <laughs> більше від власного народу гинуть, ніж від прильоту окупантів. От. Я кажу, що, ну, десятки тисяч цих сюжетів можна знайти де завгодно. От, ну, от мене от такий випадок, бо я бачив сюжет з велосипедистом, коли вони збили велосипедиста в Харкові, упакували його на фронт, а на наступний ранок хлопець вже був 200-м. Отак от. Збили велосипедиста на своєму бусику, без всяких цих документів, ні його, ні їхні документи не фігурували в справі, просто кинули машину і закинули на фронт. От, але що не тільки як Висновок: не буде вмотивованого бійця, людини, яка буде з любов'ю захищати свою батьківщину, буде захищати Україну, а вона буде ненавидіти. От. Але головне навіть, ну, це дуже головне, але головне те, що от така політика влади, оця їх ставка на найгірших представників, на цих вгодованих ментів і ТЦКшників, вона може просто привести не тільки до вбивств цих худоб, але й до громадянської війни на теренах України. Невже влада цього не розуміє? Невже влада не розуміє, що таким чином ми перемогу не отримаємо? Ми отримаємо громадянську війну, і небезпека цього дуже велика. От. Навіщо це робити? Невже влада не може знайти інше вмотивування для того, щоб люди пішли на війну захищати батьківщину? <clears throat> Є купа механізмів. Нема грошей? Так не піднімайте зарплати ментам, не піднімайте зарплати ТЦКшникам. У нас 490 тисяч ментів було, зараз кажуть більше. От. Візьміть ще ментів-пенсіонерів, блін, призовного віку, та й тих, що поховалися в ТЦК. І ось вам мільйонна армія для фронту. Підготовлена мільйонна армія. Тероризувати народ, створювати у нього огиду до захисту батьківщини – це не державницька політика. От, це, як то кажуть, що би українська влада не робила, все одно виходить КПРС. Ну, такі мої думки з цього приводу, моя незламна, нескорена нація. Я вірю, що з нами Бог, ми все одно переможемо. Але якою ціною? Якою ціною? Ціною знищення зачатків громадянського суспільства в нашій державі, ціною стверджування поліційно-феодальної держави на теренах України. Такою ціною. Це не вмотивування. Обняв тебе, моя незламна, нескорена нація. Ми все одно всіх переможемо. Ми все одно їх всіх вб'ємо.